Друзі, всім привіт! 8 лютого Сейм Польщі ухвалив поправки щодо Трудового кодексу в Польщі. Що варто знати громадянам України, які перебувають в Польщі, а їх мільйони. Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. В описі під цим відео я рекомендую мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Отже, перша поправка. Допомога по вагітності та пологах. Допомога по вагітності та пологах виплачується у 100% розмірі окладу у перші 6 тижнів догляду за дитиною та 60% від окладу останні 6 місяців, що в середньому становить 67% від окладу щомісяця. Друга поправка – відпустка по догляду. Відповідно до поправки, працівники зможуть скористатися відпусткою по догляду без збереження заробітної плати тривалістю 5 днів протягом календарного року. Відпустка надається для особистого догляду або догляду за близькими – син, дочка, матір, батьки або дружина, які потребують догляду або підтримки з серйозних медичних причин. Наступна поправка – звільнення від роботи у форс-мажорних випадках. Також буде запроваджено можливість відпустки з роботи через форс-мажор. Таке звільнення буде можливо у невідкладних сімейних обставинах на 2 дні або 16 годин на календарний рік. На час цього звільнення за працівником зберігається право на половину заробітної плати. Додаткові перерви під час праці. У регламенті передбачено дві додаткові перерви, які зараховуються до робочого часу. Працівник має право на додаткову перерву тривалістю не менше 15 хвилин. Трудовий договір. Поправка також запровадила рішення щодо трудових договорів. Працівник, який пропрацював не менше 6 місяців, матиме право раз на рік подати заяву про зміну виду договору на безстроковий або на більш прогнозовані та безпечні умови праці. Він також повинен буде отримати письмову відповідь на цей запит разом із зазначеними причинами. Право на навчання. Працівник також матиме право на безкоштовне навчання з урахуванням робочого часу, яке буде необхідним для виконання конкретного виду робіт або конкретній посаді. Це стане можливим, якщо право на таке навчання випливає з положень колективного трудового договору чи іншого колективного договору або з нормативно-правових актів чи положень трудового законодавства. Друзі, ці всі поправки і ці всі нововведення будуть можливі всім громадянам, не тільки полякам, а й українцям, якщо ви працюєте офіційно. Якщо ви працюєте офіційно, ви можете вимагати таких нововведень, таких поправок. Це буде на законодавчому рівні. І вам в цьому не можуть відмовити. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас буде корисною і цікавою. Дякую за те, що додивилися до кінця. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!